Доброго дня! І знову з вами я, Світлана, на каналі КвітоСад Півдня. На минулому тижні я розповідала у одному з коротких відео про невеличкий експеримент, який вирішила провести не заплановано, а просто тому, що так склалися обставини. Кому буде цікаво, то я залишу посилання у описі до даного відео. Сьогодні ж я хочу провести вже запланований експеримент. Його мета – вияснити, наскільки гарно приживаються восени деякі із квіткових рослин. Можливо, у когось виникне запитання, хіба треба експериментувати, коли і так можна багато інформації дізнатися в інтернеті, і почитати, і подивитися уже в готових відео. Ну, я скажу так, уже на своєму досвіді неодноразово переконалася, що далеко не кожна методика спрацьовує у всіх умовах. В одних умовах вона може спрацьовувати на всі 100 і 200%, в інших вона не оправдовує себе. Тому хочу сама особисто переконатися, як будуть себе поводити у ось цю осінню пору деякі з рослин, які мене цікавлять. Ось я вже підготувала посадковий матеріал, розклала. Зараз покажу вам, що ж я хочу зрозуміти, побачити на власні очі. Значить, ось це дворічна матіола. Це вона насіялася, зараз вона осінню ось так цвіте, росте з таким гарним зеленим листям. Так вона і зимує з листячком, а весною потім уже цвіте. Корінь гарний, все. Ну, в пересадці, так би мовити, начебто необхідності великої немає, але буває, що оці кущики насіваються не там, де мені хотілося би, і щоб їх відсадити в інше місце, якраз і буду бачити, як вони осінню себе поводять. Весною знаю точно, що приживаються нормально, а от як осінню не знаю. Хочу подивитися, як себе поведе ешольція. Теж от такі стрижневі гарні в неї корінчики. Ось красиве листячко. Ешольція, ну, її, звичайно, можна посіяти, але ж вона буде цвісти уже аж через рік. А от якби оці кущики прийнялися, то вони б уже дали квіти зразу весною і влітку вже зразу ж наступного сезону. Ось, просто вона теж насівається де сама хоче, а це така рослина, що якщо їй дати волю, то вона ж заполонить все на світі. А я хочу, щоб вона компактним кущем у мене росла там, де мені треба. Далі, ромашка. Весною розсаджую завжди, ніколи не приходилось осінню, але ж сама собі думаю, осіння посадка була б просто ідеальною. Зараз не треба поливати, не треба ходити багато біля цієї рослини.
Весною то вона приживеться, але ж тоді поливати прийдеться часто, слідкувати за тим, щоб листячко не пов'яло. Ну і приболіє рослина. А от зараз було б просто в ідеалі. Не пробувала ніколи. Далі ось це гайлардії, це високорослі. Один раз копнула і ось раз, два, три. Да. І три корені викопались. Прекрасне листя і корінь. Ну, не знаю, мені здається, що вони повинні прижитися гарно. І ось копнула і маленьку цю кулясту. Хто бачили мої відео, багато хто навіть писали, що хотіли б придбати цю рослинку, але мені якось зараз страшнувато людям висилати, мало лі не прийметься чи що, будуть ображатися. А так я ось спеціально посаджу, подивлюсь, як себе веде ця рослинка. І якщо все нормально, то да, осіння посадка була б дуже доброю. Взагалі, оці рослини, що я перелічила, то для них посадка, на мою думку, осінню була б найкращою, бо це був би варіант, знаєте, як кажуть, посадив і забув. Дійсно, тому що це всі рослини, які протягом теплого сезону не потребують ніякого догляду, ні поливу їм не треба, ні стрижки якоїсь, ні якоїсь обробки від комах там, чи хвороб, нічого. Вони дуже витривалі, дуже хороші. Тут ще, хто помітив, то ось кущик, який я не назвала, це анемона, простенька, біленька, весною вона гарно цвіте. Красиве листя мені подобається. Ну, це не скільки для експерименту я копнула, а просто сьогодні гарна погода і вирішила розсадити. Ну, теж не знаю, як вона осінню, але бачу, якщо я зараз її не зачеплю, то вона, можливо, і пропаде зовсім, бо було у мене два кущики, але в притінку вони були, і один за літо пропав геть. А цей залишився, думаю, я його зараз, як то кажуть, била не била, візьму, пересаджу в інше місце. Так старалась не обтрушувати землю, а тако, щоб поменше травмувати корінчики, і просто перемістю їх в інше місце, де мені більш потрібно і де для них буде більше сонця, бо це така сонцелюбна рослинка. Ну і тут же ж, до речі, хочу ще зробити невеличку об'яву щодо багаторічних айстр. Ось по ходу справи копнула одну, ось невеличка. Вона, якщо на другий, третій рік росте, то вона височенька виростає, а це просто із насіння ось така виростає рослина. Ось коріння таке гарне.
Тоже айстра — це та рослина, яку взагалі, як на мою думку, то потрібно садити саме восени. Вона тоді приживається прекрасно і весною вже не треба до неї заглядати. Весною ж як садити, то вона приживеться, але буде довго стрес отой переносити, і теж до неї треба буде всю весну, а то ще й літом з лійкою бігати, щоб вона не в'яла. Вже на наступні сезони, то вона себе почуває прекрасно. Да, так, про об'яву сказала і нічого не об'явила. Я буду розсаджувати ось наступні 3-4 дні отакі айстрочки. Ну, не тільки такого виду, буде і такий, і буде ще декілька біленька, рожева, будуть оце такі однорядні, будуть махрові, будуть високі, середньорослі і низенькі, такі як типу бордюрних, тобто різні, і із них планую скомпонувати наборчиків 4-5. Ну, тому що масштаби у мене не виробничі, це чисто те, що у мене зайве понаростало, і щоб не викидати просто так, хочу запропонувати тим, хто хоче мати ці квіти. Наборчики будуть по 5 штук у наборі різних, різні кольори і різна висота. І одна рослинка у подарунок. Значить, які саме рослини і які різновиди я зроблю фото і прикріплю сюди, ви побачите, і подаруночок теж зможете собі вибрати. Хто захоче, будь ласка, наступні 3-4 дні робіть замовлення, тому що потім погода починає вже портитись по багатьох областях, навіть сніг по деяких передають, то вже буде, звичайно, незручно ні копати, ні садити. А от поки зараз ще стоять погідні дні, то хорошо цим зайнятися. Так, ну і зараз я трошки перервуся, висаджу і покажу, де я посадила ці рослинки. От, в якому місці, щоб було тоді зручно за ними спостерігати і зимою, і на весну. Усе, висадила свої піддослідні рослинки. Матіола, ромашка, ешольцію посередині. Побільше місця лишила, якщо дасть Бог прийметься, то щоб їй було куди розкладати свій круг у всі сторони. Далі гайлардія висока, ще одна така сама висока.
Так, он манюнічка. І тут же ж і айстрочку притулила. Усі прикупі, всі в однакових умовах, на відкритій місцевості. Це на городі в мене латочка вільна залишилася. От, і буде зручно сюди ходити, за ними спостерігати. Час від часу буду розповідати, що тут робиться, і показувати. І до весни стане зрозуміло, як вони перезимують і як вони увійдуть у весну. Але це буде пізніше, а на сьогодні все. До побачення.